Питання. От те, що я почула сьогодні з ваших виступів, це дуже правильні речі, але таке складається враження, що наші чоловіки хочуть, аби жінки самі пробили собі шлях в політиці. І не тільки там захищали соціальні питання, були такою надією в партійних осередках, але ще й захищали себе, коли жінок в політиці дозволяють принижувати. І в мене конкретне запитання до всіх вас, і в першу чергу до Леоніда Кожари, чому жоден з чоловіків в політиці, і в першу чергу з партії влади, дозволили собі промовчати, коли пан Могильов принизив пані Кужель на засіданні Ради парламенту Криму, дозволив собі її принизити не лише по гендерному, а й по віковому ознаці, сказавши, що там у вас певні є вікові проблеми і які завгодно. І чи не здається вам, в першу чергу, це до Леоніда Кожари, що таких чоловіків не має бути в політиці, що тут мала вже бути реакція президента, мала бути реакція партії влади, і Могильов мав піти у відставку? Дякую за запитання. І коли ми взагалі будемо чути вашу підтримку не тільки на 8 березня, яке нам не потрібно насправді? Дякую.
Те, що стосується конкретного вашого зауваження, я вважаю, що дійсно будь-які висловлювання, в яких може міститися якісь посилання чи натяки на нерівність за гендерною, за расовою, за релігійною, культурною, іншими ознаками, вони неприпустимі. Тим більше вони неприпустимі з вуст політиків, людей, які керують державою. І я вважаю, що такі висловлювання потребують засудження як з боку суспільства, так і з боку відповідних державних чинників, чиновників і так далі. Дякую.
Було конкретне запитання, на це питання повинна бути конкретна відповідь. Хочу всім нагадати про те, що такі вислови, які здійснив пан Могильов, переслідуються Кодексом про адмінправопорушення та кримінальним законом. Тому після вашого запитання я звернусь перше до Януковича, друге до Генерального прокурора на предмет того, чому чиновник, який призначений президентом Януковичем, дозволяє собі такі вислови. І що президент Янукович зробить по відношенню до цього чиновника.
Але ми вже звернулися, Арсеній Петрович.
Арсеній Петрович, ну все-таки вже більше тижня пройшло з того часу. Ви тільки зараз про це кажете.
Краще пізно, ніж ніколи. Тому я кажу відверто, що я почув питання і зараз я на нього реагую.
Це журнал «Губернія», місто Харків, діловий представницький журнал «Губернія». У мене питання до пана Кожари. У близький цьому час ми спостерігали, мали змогу спостерігати, як влада стискає, обмеження робить для пільгових категорій. Зокрема, було намагання Усунути льготи, які стосуються матерів, які самі виховують дітей. Зараз це питання знято, але чи не є ризики, що це свідчить про те, що це тільки знято тому, що наступають вибори? Чи є ризики, що це питання знову буде піднято після виборів? Дякую.
Дякую за запитання. Я думаю, що всі ви знаєте, що в передвиборній програмі тоді ще кандидата в президенти Віктора Януковича був цілий розділ, який був присвячений саме питанням жіноцтва і материнства. І саме якраз Віктор Янукович і партія регіонів виступили за значне підвищення соціальних виплат при народженні дітей першої, другої, третьої дитини. Є боротьба всередині уряду, і ті, хто відповідають за збільшення бюджету, вони хочуть зменшити виплати за соціальними гарантіями. Ті, хто відповідає за соціальний блок, хочуть навпаки це збільшити. І я думаю, що це природній процес. Давайте будемо аналізувати діяльність нинішнього уряду за конкретних показників. Сьогодні виплати всі збережені. Більше того, я думаю, що в найближчі роки вони будуть збільшуватися.
Не боїтеся ви конкуренції з боку жінок, що коли вони наберуть обертів, вони без сумніву наберуть, то витіснуть вас, чоловіків, на периферію, тому що, зокрема, от і Арсеній Петрович сказав, що у жінок краще виходить і законопроекти, і все. Тобто, можливо, в цьому проблема, тому що жінці так складно пробитися, зокрема, і в політику. Дякую.
І тоді NDI буде проводити панель «Гендерна рівність чоловіків».
Я хотів сказати, що в принципі ми, чоловіки, не повинні боятися конкуренції, так само, як і в будь-якому суспільстві, ніхто не повинен боятися конкуренції, тому що лише конкуренція дає можливість отримати найкращий результат. Тому чим більше жінок буде конкурувати з чоловіками, тим краще, тим більше це впливатиме на політику держави, зокрема. Дякую.
Добрий день, Ольга Рудич, жіночий рух політичної партії «Фронт змін». Я хотіла б прокоментувати, по-перше, слова Віталія Кличка з приводу того, що наше суспільство не дає можливості жінкам приходити в політику. А я хотіла вас запитати, пане Кличко, а можливо ми почнемо з партій, щоб партії, які ви очолюєте, почали надавати такі можливості своєю внутрішньою структурою? Тому що, наприклад, в політичної партії «Фронт змін» внутрішня структура побудована так, що жінкам надається можливість розкрити себе через проекти, і потім вже Ми будемо мати квоти або не мати квоти, ми будемо рівними поруч з чоловіками. Дякую.
Дякую вам за ваше запитання. Я мав взагалі суспільство, а не окремо нашу партію. І я вже робив багато прикладів і казав, що в цьому напрямку ми працюємо. В цьому напрямку ми підтримуємо гендерну політику, вона стоїть в нашій програмі партії і стояла ще рік тому. Наша партія молода, і в цьому напрямку ми цей напрямок дуже важливий, і він у нас окремо йде. Не тільки йде, не тільки ми прописуємо це на паперцях і оголошуємо на прес-конференціях. Я вже надавав цифри і казав, що на сьогоднішній день, якщо ми бажаємо, щоб у нас була третина представників жінок виконавчої на керівних посадах, і приклад приводив. Приклад в Київській міській раді, де з 12 депутатів 4 жінки. Таких прикладів багато в регіональних організаціях. І ми працюємо, я хочу сказати, відверто, чоловіків не хочу ображати, багато разів жінки показували, що вони набагато системніше підходять, вони більш відповідальні. І в цьому напрямку ми продовжуємо працювати.
Я хочу доповнити пана Віталія, керівник обласної організації партії «Удар» на Полтавщині. Так от, третина керівників районних організацій партії – це є жінки. У фронті змін такої цифри немає. І два заступники голови обласної організації теж є жінки. І є квотний принцип. Якщо жінка очолює партійну організацію, повинен бути заступник чоловік. Якщо чоловік, то обов'язково заступником має бути жінка.
Ірина Пашко, депутат Полтавської районної ради, фронт змін. Запитання до Віталія Кличка. Ви найбільше підтримували і говорили про те, що потрібно квоти для жінок запровадити, ви їх підтримуєте. А як ви вважаєте?
Леонід Кожара, до речі, теж за квоти.
За квоти, тобто ви найбільше говорили за квоти. От як ви вважаєте, крім квот, чи варто було б зробити на державному рівні запровадження державне фінансування? От як, наприклад, в Ірландії, у Франції. Тобто державне фінансування політичних партій на передвиборчу кампанію, як, наприклад, у Франції. Якщо там державне фінансування не існує, якщо там менше 50% представлено в списках. Ви вважаєте, варто було б запровадити в Україні?
Так у нас
Міської ради проводились 2,5 роки тому. Тоді партія ще не була заснована, але присутність жінок вже була.
Тобто це не тільки декларації, що стосуються, наприклад, нашої політичної сили, я розумію питання, це не тільки декларації, це вже конкретні дії, які були вже зроблені до того, як ми це задекларували. Ваше питання має перед собою підґрунтя, і я не хочу зараз в дискусію входити, це воно настільки велике, і я впевнений, що в деяких країнах є фінансування партій, є квоти, і це питання можна розглядати, але я впевнений в тому, що це питання не найближчого часу, і ми можемо на цю тему говорити, але, на жаль, з цього, будемо реалістичні, не відбудеться найближчий рік, два, три. Хоч це питання ми повинні обговорювати, це питання актуальне, і повинні підготувати документи, які зможуть відповідати настрою суспільства і цьому на сьогоднішній день важливому питанню для українського суспільства гендерної політики. Дякую.
А можна я дещо розширю квотне питання, і я його вже на фінал поставлю фактично всім. Ну, якщо всі погоджуються, що квоти потрібно запроваджувати, то які повинні бути квоти? Державні чи добровільні квоти в політичних партіях? Ну,
Я тільки я вибачаюся, я ще раз хочу ще раз повторити ту відповідь. Ми можемо робити квоти, прописувати ці квоти на паперці. А питання, чи ми будемо ці квоти прагнути до цього, зможемо ми використовувати ці квоти, чи ми будемо бажати це і робити. І ще раз, як приклад, Київській міській раді партії «Удар», коли присутність жінок була там ще до того, як було прописана гендерна політика в програмі партії. Дякую.
Борис Іванович.
Так, я хотів би додати, рекомендував би всім учасникам цієї конференції не лише звернути увагу на це дослідження. Це дослідження дає відповідь на запитання, яке поставила нам Тетяна, а саме відносно квотування. В 10 країнах світу, де найбільший відсоток жінок в парламентах, 40 і вище, лише в одній країні законодавчо запроваджене квотування. Лише в одній країні. Ця країна – Бельгія. Решта країн користуються принципом добровільного квотування партій. Отже, я думаю, що це відповідь на запитання, яке поставила Тетяна. Слід, щоб партії запровадили добровільне квотування в своїх списках.
Я хочу сказати, по-перше, Що дійсно, на мій погляд, в українському суспільстві має бути просто започаткована така традиція. І традиція в політичних партіях щодо квотування гендерного представництва. І друге, я переконаний, що та партія, яка вперше запровадить такі квоти, вона може розраховувати на серйозний результат на наступних парламентських виборах. Це я також переконаний в цьому.
Дякую.
Що стосується квотування, ще раз підкреслюю, що окрім квотування повинні бути рівні можливості.
Арсеній Петрович.
Розпочнемо з того, що я хотів би, щоб пропорції були наступні, ті, які відповідають демографічній ситуації в Україні. Нагадаю, що сьогодні більшість в Україні – це жінки. І це та ціль, яку ми повинні досягнути. То 50 на 50 – це рівно, справедливо і чесно. А почнемо ми об'єктивно з тієї цифри, яка сьогодні загальноприйнятна в Україні. Ще раз підкреслюю, що у нас членство в партії більше 30% члени партії жінки. Що стосується керівних органів і
Бо тих жінок, яких ви делегуєте представляти інтереси своєї партії у прямих ефірах на ваших публічних заходах, вони просто їх краще замінити на чоловіків. Бо вони просто соромлять мене як представницю тієї ж статі, що й вони. Їхня поведінка говорить про те, що їх варто міняти. У зв'язку з цим запитання, чи не здається вам, що вам вже час оновлювати партійний жіночий склад вашої партії і все-таки підвищувати їхній культурний рівень? Це б не завадило і більшості чоловіків вашій партії, але якщо говоримо про жінок, то давайте про жінок.
Культура все-таки ремарка.
Дякую. Так, але при таких політиках, ну, не варто чекати, що виборці будуть підвищувати культурний рівень.
Ну, дякую, пані Анастасія. Я так вважаю, що ви себе вважаєте жінкою вищої якості, а декого інших жінок нижчої якості, так?
Дискутивно.
Чи ви виступаєте за те, що всі жінки однакової якості?
Я просто хочу, щоб жінки у ефірах поводили себе як жінки, а не, вибачте, ну ви розумієте саме, про що я говорю.
Ну, це питання, ви знаєте, це питання не тільки. У нас чоловіки деякі поводять себе на ефірах як жінки, а жінки як чоловіки. Це питання політичної культури. Я з вами погоджуюся. Політична культура в Україні знаходиться майже на нульовому рівні.
А у вашій партії?
Політичні і в нашій партії так само. Нам треба зростати, нам треба реформувати політичну систему. І саме, до речі, одному з важливих елементів політичної системи, гендерній рівності, сьогодні і присвячений наш.
Культури. Ось, і, безумовно, більше жінок, більше демократії. Правильно? Отже, на цьому я всім дякую за дискусію.